Продовження перемир'я, тристоронні переговори Україна, Є С, Росія та децентралізація. Такі три складові, на думку європейської спільноти, можуть вирішити конфлікт на сході України. Напередодні у Відні відбувся круглий стіл «Україна в Європі. Мир та розвиток». Організувала дискусію громадська організація «Німецько-український форум». До діалогу запросили сто п'ятдесят політиків та експертів з Австрії, Німеччини, Великобританії та України. З Відня Марина Петрова.
У палаці австрійських імператорів у Відні палка дискусія про сучасну Україну. Європейці кажуть, конфлікт на Сході не може бути вирішений воєнним шляхом, бо він вже забрав життя багатьох українців. Збитків зазнають і закордонні інвестори.
В Україні німецькі бізнесмени створили близько шести сотень підприємств. Ті, що зараз знаходяться на сході, зокрема великі супермаркети, пограбовані, а в одному сепаратисти навіть влаштували свій штаб.
Професор Райнер Лінднер очолює громадську організацію «Німецько-український форум», яка і організувала у Відні круглий стіл «Україна в Європі. Мир та розвиток». Півтори сотні політиків і експертів з Австрії, Німеччини, Великобританії та України дискутували, як усунути геополітичні суперечності. Економічна складова для багатьох бере гору над політикою.
Россия имеет ресурсы, Украина имеет транспортные коридоры, да, транзит. Э, Европа имеет, скажем, э, технологии, деньги. Если бы мы объединили вот как-то эту экономическую часть, чтобы все участвовали в этом процессе, то, я думаю, мы бы создали достаточно конкурентную промышленность, достаточно конкурентный рынок.
Прагматичні європейці, які нині не можуть повноцінно торгувати ні з Україною, ні з Росією, прагнуть тристоронніх переговорів з багатьох питань і радять українцям федералізацію. Одне це слово викликає бурхливу реакцію з боку кількох українських політиків, які твердять, Україна і Росія, коли говорять про федералізацію, прагнуть різного. Приміром, потужна Німеччина – федерація, де центр поважає землі, а вони і не думають про сепаратизм.
Німецька політична модель може бути гарною моделлю і також для України, якщо ми можемо адаптувати для українських реалій ті, ті, ті позитивний досвід, який має Німеччина.
Європейці пояснюють, децентралізації повноважень не треба боятися і радять не зволікати вже із конституційними змінами і збільшити відповідальність регіонів.
Украина страна с многими сердцами. Разные вот как-то исторические, административные, экономические центры, которые должны иметь э, возможность развивать собственной политической концепции.
Децентралізація – одна із рекомендацій українській владі, яку ухвалив новий дискусійний майданчик у Європі. У цих рекомендаціях повна підтримка домовленостей, досягнутих у Мінську. Росія, додають європейці, має прийняти територіальну цілісність України як факт і сісти за стіл переговорів щодо статусу Криму. Він, йдеться у меморандумі Віденської зустрічі, може бути визначений угодою між Україною і Росією із гарантіями світової спільноти. З Відня Марина Петрова, Андрій Біньковський, Факти I C T V.